Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на ютуб-каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні я познайомлю вас із короткою біографією Євгена Івановича Шморгуна та його трикнижжям «Пересопниця». Хто ж такий Євген Іванович Шморгун? Євген Іванович Шморгун – письменник, журналіст, видавець, краєзнавець, лауреат багатьох всеукраїнських премій в галузі просвітянства, письменницької діяльності. Також він є заслуженим журналістом України. Всю красу нашої природи Євген Іванович бачив ще з дитинства. Сам він народився п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року в селі Новожукові, що поблизу давнього села Пересопниця, де творилася перша книга Пересопницьке Євангеліє. Навчаючись і живучи в такому чарівному краї, він черпав всю силу краси цього краю у свої книги, надихаючись ними. Будучи, проходячи середню освіту, Євген Іванович навчався у селі Пересопниця, що в дванадцятому столітті був удільним князем руським. В шістнадцятому столітті там творилася перша книга Пересопницьке Євангеліє, на якій до сьогодні наші президенти присягають на вірність народу України. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році Євген Іванович був причетним до встановлення пам'ятного знаку у Пересопниці, щоб кожен пам'ятав, які події творилися саме на цій території. Як було сказано, Євген Іванович є заслуженим журналістом. Він був керівником Рівненської обласної організації Національної спілки письменників України з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по двохтисячні роки. У двохтисячному році Євген Шморгун отримав премію Лесі Українки за його книгу «Мова зела», яка була піком, можна сказати, його творчості протягом сорока років. Але сьогодні я хочу познайомити вас саме з Пересопницею, це книга «Пересопниця», в якій розповідається відрізок про тисячоліття буття Пересопниці, про саме розбудову Пересопницького монастиря, про написання Пересопницької Євангелії та про те, як наші предки боролися проти фізичного та морального поневолення, про полювання єзуїтів на першу книгу нашу. Тож сьогодні я вам зачитаю невеличкий відривок з книги «Пересопниця», в якому згадується наше місто Рівне. Здавалося б, скільки того міста в Рівному, куди не піди, то близько.
Добру половину людей знаєш по імені, а решту в обличчя. Та все ж несподівані зустрічі трапляються, та ще й зі своїми академічними однокашниками. Отож, біля замкового мосту переходить дорогу Андрій Білогорський, той самий Веселун Білогорський, який у студентські літа, крім амурних походеньок, нічим особливо себе не переобтяжував. Правда, тепер він зі стрункого миловидного юнака перетворився в поважного, досить дебелого пана. Але все таки же привітно усміхнений і бадьорий. Михайле, друже, скільки ж то води спливло, а я чув, що ти в руській школі вчителюєш. Та от усе якось не випадало навідатися. Радий зустрічі, сердечно радий. Михайло теж радий, однак завважує. А чого це ти, Андрію, польською чешеш? Та я ж тепер поляк, цвіт добродушною усмішкою однокашник. При всіх документах поляк, Анджей Болягурський, отак. Ну, а віри батьківської то ти, сподіваюся, не відцурався? Чи, може, теж в унію перекинувся, як дехто з нинішніх достойників? Для чого? Унія – це перехідний шабель. Сьогодні вона полякам потрібна, бо наближає українців до Риму, а завтра стане остюком в оці, як і православ'я. То шелепнуть копняком і її, бо полякам треба велика Польща, католицька Польща, а унія – це, як мовиться, про людське око. То я уже одразу до католиків і притулився. Помітивши на Михайловому обличчі здивування, пояснює, розчісуючи п'ятірнею породілі біляві кучері. Все пливе, все змінюється, і аз грішний, не виняток. Але ж... Анджей обнімає Михайло, мило заглядаючи у вічі. А ти все-таки же наївняк, який в академії був, та подивився довкіл, світ міняється, а нам же треба якось жити в ньому. До речі, скільки тобі платять за вчителювання? Десять золотих у рік? А мені сто, бо я викладаю в польській школі. І це аж ніяк не багато, бо в мене сім'я, бо мені вже своїх дітей треба навчати грамоти і доводити до розуму. Не може ж людина вік бути на становищі студента. Ну, бувай, друже, а то ми ще чого доброго посваримось ні за що, як це зараз у нас повсюдно водиться, а мені пора. Чекають. Така от вийшла зустріч. І була б вона канула в лету, як і ряд інших подібних зустріч, бо після переходу в унію її найударнішого бича Мелетія Смотрицького, дерманського архімандрита, Михайла вже нічого не дивувало. Та в неділю надвечір Анджей Болягурський З'явився на порозі власною персоною і ошелешив. «Маю для тебе гарну новину, радій. У нашій школі знайшлася вакантна посада латиніста. Я запропонував твою кандидатуру. Як водиться, хвалив тебе на всю губу. І яким ти був доскіпливим студентом, і які потужні старання виявляв у школі при Пересопницькому монастирі, і як ревно трудишся зараз у Рівному, навчаючи дітей. Словом, намолов три кошелі, ти ж, сподіваюся, не забув моєї вдатності забалакувати. І уяви собі, керівництво погодилося зі мною. Отож, друже, завтра йдем для особистого ознайомлення школи з тобою, а тебе зі школою. Словом, усе на мазі. І платня, відповідно, в десятеро вища. Отак, радуйся. Але Михайлові до такої пропозиції було байдуже. Він і не збирався вчителювати у польській школі, де вчилися сини шляхтичів з усієї округи. Все ж подивувався старанню колишнього однокашника. Допомогти йому підшукати гарно оплачуване місце і, щоб не псувати Анджею його піднесений настрій, сказав, що просто не готовий до такого крутого життєвого повороту. Мовляв, йому треба ще дорости до подібного рішучого кроку. Та ти що, напався на нього той? Тут вагатися нічого, тут треба перти щодуху, бо ж сам розумієш, сите місце порожнім не буває, та ще в наш час. Дякую, відповів Михайло, але таке не для мене. Вибач. І все ж таки ти подумай, не гарячкуй, добре подумай. Сім разів зваж, я через день два ще зайду. Сите місце порожнім не буває. Дивакуватий якийсь цей Андрій, цей Анджей Болягурський. Михайло таки сказав Іванові, розповідаючи за вечерею про ці відвідини їхнього спільного знайомого по академії. Той гмикнув. Якщо з вас обох хтось дивакуватий, то це ти, пане вчителю. Кажеш, підшукував для себе сите місце? Та він своє сите місце відпрацьовує, а не про тебе піклується. Знаю я Білогірського, як облупленого знаю. Усміхається, а пальця в рот не клади, відкусить з рукою. Не ти йому треба, а книга, наша книга. Хіба ж не ясно? І не сам він до тебе з'явився, а з чиєїсь волі, тобто волі з тих, хто розпоряджається ситими місцями і кого дуже цікавить Пересопницьке Євангеліє. Отож, будьмо пильніші вдвічі про книгу. Єзуїти пам'ятають, а ти в них чи не перший на оці. Але ж Білогірський про неї навіть не заїкнувся. Ще чого, на Євангеліє вони закинуть вудку, як уже зв'яжуть тебе по руках і ногах. Переконав таки остаточно. І Михайло при зустрічі з Болягурським, який навідався наступного ж дня, рішуче мовив, що залишається при своєму. Із Анджеєвого обличчя враз пощезла добряча усмішка. На ніс Навіть на ніс насторбучився, мов у коршуна дзьоб. Аж зашипів. Ти, ти! Махнув рукою. Був ти дурним голодранцем, ним і вмреш. Не прощавшись, гряснув дверима. Це був уривок із книги «Пересопниця». Я дякую вам всім за те, що переглянули цей ролик. І натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на наш YouTube канал та наші соцмережі. Будемо раді всіх бачити у Рівненській обласній науковій бібліотеці.